Триває етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо один. І з нами на зв'язку Америка, Українська Америка, Оленка Браво, авторка проєкту «Батьківська хата», Катерина Воїнова, партнерка проєкту «Батьківська хата» та президентка U N W L A Branch сто сорок сім. І Олена Сухоцька, народна майстриня України. Вітаємо в етері.
Вітаю вас, пані.
Вітаємо.
Вітаємо, дякую.
Почнемо. Вітаю. Так, хочеться кожного побачити.
Так, давайте я вам трошки...
Кожним вже...
Угу.
Не спішіть, не спішіть, все добре, ми вже в, в програмі і трошечки почну про те, так, що це ті люди, які об'єднані любов'ю до України і бажанням допомагати і підтримувати. Дівчата, поділіться досвідом, як вам вдається, по-перше, об'єднуватися, так, і вже як наслідок допомагати і підтримувати.
Ну, по-перше, хотіла б сказати, що тут не тільки а, Сполучені Штати, тут є і пані Олена, вона киянка, і вона знаходиться в Києві. Я живу в місті Сан-Антоніо, а Катерина живе в місті Остін, це сусіднє місто, це столиця Техасу. Також у нас в команді є Світлана Задоровська, яка живе також у Києві, і Наталка Сторджил, яка живе штат Джорджія, Сполучені Штати. Тобто ми об'єднуємося, незважаючи на відстань, заради того, що ми любимо робити, заради нашої країни.
Так, хотілося б трошки від дівчат теж почути, просто поділитися дійсно досвідом тих результатами вже зроблених проєктів і справ. Так, чи дійсно вони працюють для того, щоб перемагати і допомагати? Можливо, і так, можливо, можна буде.
Я відчуваю, що, мабуть, я маю сказати, бо я організовую дуже багато заходів, і завдяки Оленці Браво і проєкту «Батьківська хата» я стала партнеркою в Остіні, і ми на, майже на всі заходи намагаємось залучати проєкт «Батьківська хата», оскільки він багатогранний, ми можемо представляти фотографії, які має проєкт, роздруковані на канвах, ми можемо показувати красу і історію українського одягу, е, і взагалі історію того, що Україна вже була, і була квітуча, і була красива вже сто років тому назад, коли був Радянський Союз ще, в нас були не, в нас були дуже неповторні українські вишиті сорочки, були неповторні українські строї. І це дуже важливо, коли ми говоримо з людьми, які живуть на іншому континенті, і якщо бути до кінця чесними, ще десять років тому не знали, що Україна – це окрема країна. Іноді, ну, може не десять, але двадцять років назад мене могли запитати, чи Україна частина Росії. І тому це дуже важливо показувати, яка багата і яка красива наша історія, оскільки цей проєкт «Батьківська хата», він, знаєте, в саме серденько завжди. Коли людина бачить оцю всю неймовірну яскравість, оці кольори, оцю красу, оцю любов, з якою дівчата Оленка, Наталка Стурджил збирали оцей одяг, який старий, автентичний, який вимагає особливої турботи, і з якою любов'ю і турботою вони вдягають модели, наприклад, на покази. Це все е, захоплює людей навколо.
Так, можливо.
Якщо можна, я теж скажу буквально два слова. Перш за все, я хочу подякувати Оленці за те, що вона є, за те, що нас доля звела, за її шалену допомогу з перших днів гарячого вторгнення волонтерства, так як ми з перших днів забули, що ми митці, і всі стали волонтерами, почали допомагати, вкладати всі зусилля в допомогу зе ес у. Це був наш головний пріоритет буквально цілий рік. І тільки через рік, в жовтні двадцять третього року, ми зробили спільну виставку, величезний спільний мистецький проект «Перехрестя поколінь», який презентувався в Національному музеї Шевченка і який був настільки успішний, що сам музей ем, запросив, щоб продовжити виставку ще на дві неділі. Е, пішов резонанс, і нас запросили, зараз ми ведемо перемовини на виставку у Франції, місто Шартр, і буквально чотирнадцятого числа відкриття в мистецькій галереї імені Стелецького «Перехрестя поколінь» буде представлено, і в травні місяці наш славнозвісний музей Гончара теж буде презентувати виставку «Перехрестя поколінь». І «Батьківська хата» є як, ну, об'єднуючим таким проектом. Ну, зараз іще плюс, чим у нас основна об'єднуюча ідея, так як в нас об'єднались всі волонтери, військовослужбовці зе ес у, е, теж ми представляємо, тобто у нас проект однодумців. Ой, до речі, я забула <laughs> сказати, що перехрестя поколінь був приурочений до двохріччя проекту «Батьківська хата». О, <laughs> ми так поздоровили в Україні цей грандіозний проект із Світланою, тому що він дійсно є справжнім, тому що там показано справжні народні строї, справжній народний побут України. Я не перестаю повторювати кожного разу, що автентика, саме та чиста автентика, яка показана в батьківській хаті, вона це є душа народу, душа нації. А нація, яка зберегла свою душу, завжди буде користуватись підтримкою і повагою в усьому світі. Тому от ми стараємось, ми вже приєднуємо інших майстрів-однодумців. Ну, тобто ідей багато. І я знаю, що Оленка, Світлана, от ми втрьох якось так об'єднались вперше в Україні тут. Вони спочатку вдвох, Світланка і Оленка, а потім я до них приєдналася, вони мене запросили на виставку. І таким чином от у нас така вийшла потужна наша співпраця.
А, е, хочеться запитати в авторки проєкту «Батьківська хата» взагалі розповісти, так, познайомити а, з глядачів і слухачів з цим проєктом, що це таке взагалі є. Тобто багато ви говорите про одяг, так, але разом з тим а, тут і є слово, з'являється homestead, так, що перекладається садиба. Тобто це така, ну, виходить, справжня хата. Як взагалі вдалося це все зорганізувати, побудувати, можливо, створити в Америці, так, і де ви берете цей одяг? Тобто це якась співпраця з майстринями по всьому світу чи тільки в Америці?
А, ну, дивіться, про проект насправді можна розповідати дуже довго, якщо коротко. Так? Це унікальний україно-американський проєкт, мета якого показати автентичне вбрання кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя разом з архітектурою відповідної території. Чого він унікальний? Того, що е, е, раніше були інші етнопроекти, і вони є також дуже важливими. Але саме ми вперше об'єднали правильний костюм з одного регіону з архітектурою і навіть зараз вже з піснею.
Того, що раніше було або проекти просто про хати, або дівчата вбрані в одяг, або дівчата відзняті в одязі, наприклад, Київської області, але хата позаду них з Гуцульщини. А, а у нас все, все з одного регіону, і ми намагаємося навіть зробити з одного села. Як виникла ідея, це було дуже незаплановано. Це була моя персональна фотосесія для моєї родини в Києві, в Національному музеї архітектури та побуту України. Тобто проект знімався в Україні під час ковіду. Ми мали, ми були змушені поїхати в Україну, коли ковід трапився. Для нас це було кращий варіант. І тоді, коли я була в Україні, ми, я вирішила не просто сидіти, а щось робити. Ковід, не ковід, життя триває потихеньку. І так, з першої фотосесії, і я робила цю фотосесію для того, щоб мати фотографії, продавати ці фотографії, світлини в покоління, з покоління в покоління. І коли я зробила першу фотосесію, я подумала, чого тільки я, чого не ми. Друга людина, яка мене підтримала, це була Наталка Сторджел. Вона є колекціонеркою, звідки беруться, так, одяг. Вона колекціонує вже понад десять років, в неї в колекції десь більше, ніж чотириста сорочок, і вона має одну з найбільших колекцій в Сполучених Штатах. А друга людина, хто мене підтримав, то був Володимир Щібря. Він є кандидатом наук, він є етнографом, етнологом. А, та людина, яка живе етнокультурою років двадцять, якщо не більше, і він живе в Україні. І ми з ним почали спілкуватися на різні теми, і коли в мене прийшла ця ідея, я до нього прийшла і кажу: пан Володимир, от е, чи був то такий-то, такий-то проект? Бо ви, кажу, знаєте всі абсолютно проекти, а я, ну як, в Україні не живу, не знаю абсолютно всі. І я досі пам'ятаю його обличчя, ми зустрілися в Києві на зупинці <laughs> автобуса, він такий стоїть на мене, дивиться. Ні, каже, такого ще не було. Я кажу, ну то давайте зробимо. Тобто пан Володимир – це друга людина, яка представляє свою колекцію в проєкті, і в нас такі два основні колекціонери. Хоча на, до нас долучалися і інші колекціонери, але вони є такі потужні а, партнери, а Наталка є не тільки партнеркою, вона є співорганізаторкою і а, людиною, яка сама-сама перша підтримала нас. Потім до нас доєдналася Світлана десь за півроку, а потім пані Олена Сухоцька, Катерина Воїнова, і зараз ще в нас є Валентина Шемчук, вона також приїхала після початку повномасштабного вторгнення і роки два, два живе в Сполучених Штатах. Тобто у нас насправді партнерів багатенько. А, наприклад, Леся Воронюк, наша партнерка, а, Валерій Ліщинський з Києва, наш партнер, Роман зі Львова, наш партнер. Тобто, насправді, якщо говорити про проекти, про команду, можна говорити дуже-дуже довго.
Так, можливо, в, пан, в пані Катерини є щось додати?
Е, Дякую. Так, я м, хотіла сказати, що це дійсно неймовірний проєкт. Е, е, Чому особисто я доєдналася до нього, чому я е, дуже рада бути його частиною? Тому що на якомусь етапі ми, живучи в Америці, зрозуміли, що говорити там про війну і про втрати вже, на жаль, неефективно, тому що люди дуже далеко від України і, на жаль, не можуть е, мати той рівень емпатії, який маємо ми, е, маючи е, родичів і друзів в Україні. Тому потрібно шукати додаткові шляхи для привернення уваги, для додатковий якби інформаційний привід для того, щоб розказувати людям про Україну, про нашу багату історію, е, про те, що ми окремий народ і незалежна країна. І цей проект дає саме таку змогу через красу е, ділитися своєю любов'ю до своєї країни. І це неймовірно потужний посил, е, тому я щиро вдячна дівчатам е, за те, що вони цей проект розпочали і дають змогу всім іншим штатам і містам долучатись до нього.
А, дівчата, цікаво дізнатися, напевно, в кожної з вас, так, що зараз перебувають у такому стані передвиборчому, так, що Америка, що країна-агресор, так, от як завдяки отакій культурній дипломатії і тим проєктам, що ви створюєте, тим акціям, тим мітингам, чи це справді працює для того, щоб привертати увагу і, можливо, якось нагадувати, змінювати суспільну думку, так, тому що люди там, напевно, змінюються, так, тому що вони не до кінця, можливо, розуміють. Вони люди, напевно, практичні, так, і вони прораховують якісь певні можливості, але чи прораховують наслідки свого вибору? І от як за допомогою таких проєктів ви намагаєтеся все-таки привертати увагу до нашої проблеми і нашої війни?
А, насправді проект не тільки привертає увагу, а й допомагає збирати кошти на різних івентах, на, на різних подіях української. Так, ми зібрали достатньо величеньку суму у, у різних партнерствах. А також, коли, як пані Олена Сухоцька зазначила, що перші, а, перший рік ми закинули проект, ми взагалі їм не займалися абсолютно нічим. А згодом ми зрозуміли, що американці не хочуть просто так вже давати кошти, вони вже змучилися. Ну, це нормальна людська а, реакція, тобто тут нічого такого немає. І тоді ми зрозуміли, через проект, через красу ми можемо а, охопити більшу кількість населення і достукатися до них, і розказати їм, чого потрібно з нами стояти, підтримувати нас. Особливо, якщо це стосується людей похилого віку, дітей, а, бо багато людей е, не хотіли дивитися так страшні картинки війни, а через гарні картинки ми показуємо їм. От подивіться, як ми жили п'ять-десять років назад, що з нами зробили, як ми могли жити і як ми можемо жити. Ми проводимо різні паралелі, ми представляємо проекти в, під час подій, присвячених до жахливих подій Голодомору, тобто ми показуємо, як люди жили до тридцять другого — тридцять третіх років, показуємо потім картинки Голодомору, що з нами зробили, і проводимо паралелі, говоримо про геноцид. А, останній, а, а, хотіла зазначити, що останній раз ми були запрошені в найбільший університет Техасу пані а, Оленою і українським клубом ТАМУ. Texas ей енд ем – це найбільший університет Техасу і а, входить в рейтинг двадцяти найкращих університетів у Сполучених Штатах. А, і ми були запрошені саме м, для того, щоб показати цей проект студентам, американцям. Тобто воно було розраховано не на українську аудиторію, а саме на американську аудиторію, щоб а, студенти, а це і виборці, так, які будуть обирати а, президента, сенаторів, тому, тому інше, вони дуже важливі. І коли ми не просто просимо про допомогу, а ми віддаємо щось назад, тобто якийсь культурний проект, якийсь проект, який робить Катерина, там співаки в нас є українські, мітинги і тому подібне, ми достукуємося до людей навіть краще, ніж просто звертання за допомогою і просто пояснення за допомогою. А, от. Чи відповіла я на питання, чи я до кінця відповіла на питання, чи все ж таки ні?
Так, звичайно. Головне те, що ви робите на місці, це насправді дуже дійсно підтримує і надихає. Можливо, є пару слів у пані Катерини і пані Олени.
Нехай пані Катерина.
Дякую, дякую.
Перша.
Так, е, цей проєкт насправді е, не закінчується на самому собі, не закінчується тільки на самому проєкті. Наприклад, наша дружба з Оленкою е, н- е, створює нове, зна- створює нові колаборації, створює нові форми. Наприклад, е, вчора вже офіційно ми заснували е, відділення Союзу Українок Америки в Остіні і в Сан-Антоніо. І, звісно, всі наші проекти ми е, беремо партнерами для заходів, які буде тепер організовувати е, ві-, наш відділок Союзу Українок Америки. Е, от до вашого попереднього питання, як ми єднаємося, це дуже класно, дуже лег-, класна опція, дуже класна можливість об'єднатися з жінками, з якими у вас однакові погляди, з якими ви хочете дружити і щось створювати. Це ми і зробили. Ми запросили багато жінок, дванадцять дівчат, з якими ми хочемо і можемо робити івенти і надалі, і ділитися про Україну з американською публікою. І створили оцей відділок, тобто попереду у нас іще більше планів і, звісно, іще більше наших проявів в а, американському а, світі.
Ну, тепер можу я сказати буквально два слова. Ми теж тут працюємо, в нас виникла разом у трьох ідея, що дуже цікаво буде показувати проект композиційно. Тобто це фото і взяте із проекту «Батьківська хата». Тут же буде показано народний стрій, рядом стоять віночки, які ви, на строї, які прикраси, які використані над цим фото. І як додача, вже перша спроба зроблена, повна репліка відтворена в ляльках. Тобто повне повторення народного строю в ляльках, і от фото, воно, в принципі, доповнює. І, скажімо, от саме композиційність, вона звернула увагу на це, ну, додаткову увагу, тому що вона дуже цікава, якби взаємодоповнююча. І я думаю, що, в принципі, вірніше, я впевнена, що попереду у нас ще у нас багато планів, і ще два національних музеї зацікавились, ну поки що ми ще тільки зацікавились, ми ведемо перемовини, дасть Бог, ну, все владнається. І, скажімо, теж відкривається трішки перспектива, теж дасть Бог <laughs> буде до кінця, пані Лідія Вернигор, вона є головою <clears throat> секції, східноєвропейської секції Великої міжнародної організації І О Ф при ЮНЕСКО. Вона запросила мене стати членкинею цієї організації. І це, в принципі, відкриває теж дуже багато таких перспектив, щоб показувати проекти, показувати, почати виставкову діяльність саме на території, на європейській території, то будемо, ну, мати велику надію, що це буде великий плюс для великої співпраці. І коли буде вже зараз створюється наш національний комітет, національна секція, І ми тоді можемо працювати разом з ними як партнери. Це теж, мені здається, дуже велика буде така співпраця.
Співпраця.
І от так.
Дякую дуже, пані Олено. Я дуже вам дякую, дівчата, за те, що вийшли до нас в етер. І сьогодні в нашій розмові були авторка проєкту «Батьківська хата» Оленка Браво, партнерка проєкту «Батьківська хата» Катерина Воїнова і народна майстриня України Олена Сухоцька. Дякуємо за вашу роботу, за вашу підтримку, за те, що вмієте допомагати, підтримувати і об'єднуватися. І